Усім привіт! З вами знову перший бібліотечний серіал «Диванні історії». На моєму диванчику пані Альбіна, яка з радістю розповість нам свою дивовижну історію. Скажіть, будь ласка, чи траплялися з вами якісь дивовижні історії в дитинстві?
Звичайно, диво в дорослому житті дещо відрізняється, ніж у дитинстві, адже дорослі більш раціонально пояснюють ті речі, які з ними відбуваються. Моє дитинство було досить, досить цікавим та розважливим. Одного разу ми з друзями ходили поблизу лісу, і з лісу виліз незвичайно білий їжачок. Він був повністю білий, і його голочки були також білими. А це, звичайно, викликало здивування, адже ми всі звикли бачити їжачків темних кольорів. І от коли ми його побачили першого разу, ми здивувалися. Ми почали наперед розгадувати, в кого були які варіанти, звідки ж це взявся їжачок. В когось були варіанти, що він з чарівної казки, з чарівного лісу виповз, розвідати нашу обстановку. Але потім, коли ми його відпустили, він пішов своїм шляхом, а ми своїм. А згодом ми дізналися, що в природі зустрічається альбінізм. І от цей їжачок був саме такий.
Я знаю, ви багато подорожуєте. Скажіть, а чи траплялися з вами дива під час подорожей?
Так, звичайно, саме під час подорожі зі мною трапилося диво, від якого я ще й досі в захваті. Одного осіннього дня ми з сестрою подорожували Амстердамом. І, прогулюючись водними каналами, ми розглядали архітектуру, любувалися їхньою місцевістю та природою. І от на одному з містків ми побачили незвичайне сяйво, схоже на райдугу. Коли ми підійшли ближче, ми побачили якесь неймовірне явище і не знайшли цьому пояснення. Відразу ми згадали різні історії з казок та різних героїв, персонажів, які подорожують різними країнами та містами. Ми подивилися на це незвичайне сяйво і продовжували свою прогулянку. Ввечері, повертаючись до готелю, я подивилася на себе в дзеркало і побачила своє відображення, біля якого поряд було це ж саме незвичайне сяйво, яке я бачила на місткові. Воно було всього декілька секунд, але це наскільки мене вразило. І ця подорож для мене дійсно була дивовижною і запам'яталася на все життя.
Скажіть, будь ласка, а чим, на вашу думку, відрізняється диво від збігу обставин?
Про диво я вам вже розповіла, а от збіг обставин в моєму житті також трапився.
До війни ми багато подорожували, відвідували різні країни та міста. І от, коли трапилася війна, звичайно, при таких обставинах ми не змогли продовжувати подорожувати. Але я працюю SMM-спеціалістом, і до мене звернулася турагенція, якій я надавала послуги. І от тепер, при всіх цих обставинах, коли я не можу подорожувати фізично, я подорожую віртуально. Тому, як для мене, це дійсно такий збіг обставин.
Зрозуміло, дуже цікаво. Глядачі, а як ви вважаєте, це збіг обставин чи диво? Напишіть в коментарях. Скажіть, а коли ви віч-на-віч зустрілися з дивом, от які вас переповнювали емоції? Що ви відчували?
У мене було відчуття радості, нерозуміння, чи це дійсно сталося зі мною.
Я знаю, що є такі люди, які через певні обставини зневірились або взагалі не вірять в диво. Скажіть, що б ви могли порадити цим людям?
Я б порадила людині, яка не вірить в дива, відкритися новим можливостям і змінити свою точку зору. Дійсно, не завжди все має раціональне пояснення, але віра в дива може надати життю глибини і багато позитивних емоцій.
I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Maybe go to my place and just kick it like Tae Bo. And possibly bend you over. Look back and watch me smack that.
Я дякую вам велике за таку цікаву історію. Нам було дуже приємно бачити в нашому колі бібліотеки таку цікаву гостю.
Дякую за запрошення.
Ну а на цьому у нас сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вас лайк і підписка, а я чекаю вас в наступній серії наших диванних історій.